Усім привіт! Ви на каналі І Не Сумуй!
Віра Правоторова «Слоненятко».
Біля дзеркала півдня тупцювало слоненя, приглядалося до носу. Мамо, щось мені здалося, ніби трішки ще підріс, мій і так задовгий ніс. Мама каже слоненятку.
Ти поглянь на мене й татка, довгі хоботи носи – знак слонячої краси.
Слоненятко знов до мами. Мамо, кажучи між нами, завеликі в мене вуха.
Слоненя моє, послухай, власники великих вух мають дуже гарний слух, а махати в спеку ними значно краще, ніж малими.
Ну, а хвіст не закуценький.
Що ти? Він такий гарненький.
Мамо, хочу ще спитати, я не надто повнувата. Тут забідкалась слониха.
Та ти що? Побійся лиха. Ми великі з роду в рід, бо такий наш родовід. Ти чудове слоненятко, схоже на мамусю й татка.